Дивись. Так, тут якраз 24 теж. Дивись, у мене зараз нічого не розподілено. Нічого не розподілено. І показує по 24. Якщо я оберу один, я не зможу нічого зробити, бо в мене поінтів немає. Всі поінти заюзані. Бачиш? Тому, щоб це зробити, мені треба анспекнути спочатку 24 поінти.
What is it? I
Умовно, ось так. Що ще анспекнути тут? Ось так. Ось так. Ось. Все, тепер у мене 24 поінти анспекнуто. Тепер я обираю перший weapon і починаю розподіляти поінти на перший цей. Бачиш, в мене витрачаються поінти. І витрачаються тут поінти. Зараз, бачиш, 14 залишилось. Де я ще знімав? Ось тут я зняв. Два, по-моєму, чи три. Оце, мабуть, я брав. Ще не впевнений, ну похуй. Будемо вважати, що я. А, тут брав, щось міняв. Ну, коротше, умовно, я ось так накидав. І ось ще один point. Куди його? Хай буде тут. Ось, я розподілив перший weapon. Тепер я перемикаюсь на другий і розподіляю другий. Там, умовно, ось так. Там, не знаю. І так теж 24 поінти, і все. І потім я тут обираю, яка пушка буде. Ну, це по дефолту, це не те. А в мене тут немає деми. Ну ладно. Ось я обираю, наприклад, Volcanic Fissure буде на першому. А якби тут щось було інше, я б поставив би на другий. Ну, типу, умовно, ось так. Сподіваюсь, тепер ти зрозумів, як це робиться.